Доброго дня, мої дорогенькі учні. Сьогодні я би хотіла вам розповісти про один будинок, який знаходиться у нас в Харкові. Історія цього будинку дуже трагічна та цікава. Він пов'язаний з нашим літературним українським відродженням. Що сталося з цим будинком, коли він був побудований, якої форми він був та хто його побудував, хто в нім жив та які трагедії сталися в цьому будинку і що зараз з ним є, ми дізнаємося з вами за допомогою презентації, яку я підготувала, використовуючи дуже цікаву інформацію з сайта нашого харківського. Тож розпочинаємо. Історія будинку «Слово» від репресій проти мешканців до руйнувань Росією. Будинок «Слово» – це житлово шестиповерхівка у Харкові, побудована наприкінці 20-х років ХХ століття кооперативом літераторів, спроєктована архітектором Михайлом Дашкевичем. Будівля має символічну форму літери «С». Зверніть увагу на світлину, що розташована з лівого боку. Саме тут у 1933 по 1938 роки були репресовані понад 70 мешканців-літераторів, 11 з яких були розстріляні в урочищі Сандрамох. А 7 березня 2022 року пам'ятку пошкодив російський снаряд. Цей період в історії української літератури назвали розстріляним відродженням. Олена Кохан, старша наукова співробітниця Національного музею історії України, в своєму в блозі музею розповіла історію мешканців Слова та репресій проти них. Тож розглянемо це.
У 1820-х роках Харків став центром відродження української культури. Тут з'явилися перші видання з мовознавства, історії, літератури та етнографії. Але Слобожанський центр здавна страждав через близькість до російських кордонів. Харків став першим містом, яке захопили большевики в грудню 1917 року. Саме тут, 10 березня 1919 року, було проголошено створення Української Соціалістичної Радянської Республіки. І саме це місто стало першою її столицею. Майже 100 років по тому, під час Революції Гідності, Харків намагалися зробити центром проросійського уряду, але це не вдалося. Але щоразу українці, які живуть у Харкові, дають гідну відсіч ворогу. І за будь-яких обставин місто залишається одним із центрів української культури. Перед вами старовинна фотографія будинка письменників «Слово», як він виглядав від самого початку. Наприкінці 1920-х у місті було збудовано будинок «Слова», в якому оселилися відомі українські письменники. Згодом вони війшли в історію як представники розстріляного відродження, оскільки майже всі були репресовані у 1930-х роках. Будинок у ті часи утримувався письменників, їх прикладів. Це була частина, яку вони вкладали в будинок. До Другої світової війни тут на даху був солярій, на першому поверсі їдальня для зручності письменників. Ось світлина, на якою є декілька письменників, які мешкали в цьому будинку. Остап Вишня, розглянемо декілька з них. Одним із мешканців будинку «Слова» був Остап Вишня, справжнє ім'я Павло Губенко, який жив і працював у Харкові у 1920-х.
Тут вийшло понад 50 збірок його гуманістичних творів. Тут він працював редактором журналу «Червоний перець», був членом художньої ради театру «Березіль». У 1930 році Вишня оселився в будинку «Слова», де жив поряд з Миколою Хвильовим, Лесем Курбасом та іншими українськими культурними діячами. Остап Вишня присвятив Харкову свою збірку «Як із Харкова зробили Берлін», опубліковану книгоспілкою у 1930 році. Від розстрілу в 1930-х роках Вишню врятував випадок. У 1933 році хвиля репресій проти діячів української культури почалася з арешту мешканця будинку «Слова» поета Михайла Ялового. У 1937 року його розстріляли в урочищі Сандармох. Після цього скоює самогубство його друг, письменник Микола Хвильовий. Він пише: «Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації». Йшлося в його передсмертної записі. Того ж року був і арештований Остап Вишня. У 1919 році постановою уряду України житловий будинок «Слово» було внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Зараз ЮНЕСКО спільно з Інститутом масової інформації запустили проєкт із документування збитків, завданих війною культурній спадщині України. Харківський будинок «Слово» зараз це звичайний житловий будинок. Лише меморіальна табличка з іменами письменників нагадує про його культурне минуле. Більшість мешканців зараз уже і не усвідомляють всю історичну цінність будинку, в якому вони живуть. У 1203 році на будинку «Слова» була встановлена ця меморіальна дошка з прізвищами письменників, художників та акторів, які проживали там у 1930-х роках і були репресовані. Я вам розповіла тільки про троїх, але зверніть увагу, скільки їх було – десятки.
Тепер Росія провадить репресії і проти самого будинку. На початку березня 22-го року пам'ятку обстріляли російські війська. На щастя, ніхто з мешканців не загинув, але постраждало кілька квартир. Зацитуємо реакцію письменника Сергія Жадана у Фейсбуці. Цілком закономірно для росіян. Вони завжди нищили нашу культуру. Щоправда, цього разу в них нічого не вийде. Росіяни – варвари, а слово ми відбудуємо. На початку повномасштабного вторгнення у Харків одним із перших прийняв удар. А вже 7 березня 22 року від російської агресії постраждав і будинок слова. Під час чергового артобстрелу перед дверима одного із під'їздів прилетів снаряд. Того дня через обстріл постраждав фасад будівлі, вікна. Зараз більших вікон забиті дерев'яними панелами. На фасаді і асфальті досі є сліди уламків та прильоту снаряда. Дякую вам за увагу. Ну що ж, мої дорогенькі, ось така дуже цікава історія цього будинку. Від самого початку він дізнав репресій і зараз також отримав їх від Росії як сама архітектурна будівля. Але пам'ятаємо, ми маємо знати сторінки нашої історії. І ми мужні та незламні. І ми не дозволимо, щоб Харків став містом під рашкою. Тримаймося, вивчаємо нашу історію, шануємо та любимо нашу Україну. Все буде добре. До побачення!